Ходити сходами шістдесятидворічній пенсіонерці Аллі Петрівні важко, а дивитися в ці папірці взагалі лячно. Квитанції за комунальні послуги жінка іронічно називає вироком, майже судовим.
Сумма долга, накопившаяся за почти два года, восемь тысяч за горячую воду и семь тысяч за отопление.
Сума боргу, який накопичився за два роки, вісім тисяч гривень за гарячу воду і сім тисяч гривень за опалення.
Алла Петрівна розуміє, що за такими боргами їй не дадуть субсидію, а без субсидій на її пенсію не прожити.
Пенсія в мене тисяча чотириста тридцять п'ять гривень.
Пенсия у меня тысяча четыреста тридцать пять гривен. Как выходить из этого положения, я не знаю.
Як виходити з цієї ситуації, я не знаю. Я сплачую якимись частинками, але погасити неможливо.
Я плачу какими-то кусочками, но это невозможно. Это же только одна квитанция.
І це тільки одна квитанція.
тисяча чотириста тридцять п'ять гривень – мінімальна пенсія. Так оцінила держава її тридцять дев'ять років роботи спочатку в Національному університеті на філологічному факультеті, а потім заступницею головного редактора однієї з київських газет. Алла Петрівна не може претендувати навіть на середню пенсію в дві з половиною тисячі гривень, адже пенсія розраховується відповідно до офіційних відомостей роботодавців, які за хибною практикою по всій країні через бухгалтерію проводили мінімальні суми зарплат, аби платити менше податків. І така ситуація у багатьох з дванадцяти мільйонів пенсіонерів України.
У мене сорок три роки стажу. Сказали, мала зарплата і малий коефіцієнт.
Аналогичный случай. Вот то же самое, что
От і така пенсія така.
Ці жінки не можуть розраховувати на велику допомогу від своїх синів, бо їм самим не вистачає на життя.
Помагає, звісно, що може, а разом живемо. А якби не він, то й здохла б.
Порахувати, на що вистачить тисячі чотирьохсот тридцяти п'яти гривень пенсії, нескладно. У випадку Алли Петрівни цього вистачить максимум на ліки, або вона буде терпіти підвищений тиск, біль у ногах і придбає більше продуктів, але геть не усіх.
это я сразу прохожу мимо, цены нереальные.
Це я одразу проходжу повз. Ціни нереальні. Постоїш, як кажуть, понюхаєш і йдеш далі.
Постоишь, как говорится, понюхаешь и пойдешь дальше.
Українське сало теж не завжди входить в продуктовий кошик українських пенсіонерів. І справжній український борщ, схоже, що теж.
Ну, борщ нужно с мясом варить.
Борщ треба з м'ясом варити.
В последнее время я на курице его делаю, на куриных спинках.
Останнім часом я зрідка роблю його на курячих спинках, але ж це не той борщ.
Но это не тот борщ.
Сьогодні Алла Петрівна може купити дві морквинки і три яблука на тринадцять гривень. Це її солодощі.
Не на день, на три. Так и живем.
Сім років тому, коли Алла Петрівна вийшла на пенсію, їй призначили близько дев'ятисот гривень. Тоді це було приблизно сто доларів. Зараз у гривневому еквіваленті сума начебто збільшилася, але в доларовому, навпаки, зменшилася вдвічі. Наразі триває друга на її пам'яті пенсійна реформа, що передбачає поступове підвищення пенсії, зокрема з першого грудня.
Ну вот повысили пенсию тогда.
На восемьдесят гривен.
Ось підвищили в грудні на вісімдесят гривень.
И вот хочу спросить тех, кто делал эту реформу, так сказать, претворял в жизнь.
Ось я хочу спитати у тих, хто втілював цю реформу в життя, можна на ці вісімдесят і ту мізерну пенсію прожити?
Можно на эти восемьдесят гривен мизерной пенсии прожить?
Вони піднімають на копійки, а витрати зростають на сотні.
Вслед за тем, что они поднимают на копейки, на сотни растут, ну, ну, расходы.
Аби вижити у Києві, пересічному пенсіонеру потрібно не менше п'яти тисяч гривень. Це Алла Петрівна вирахувала зі своєю подругою. Та додає, це якщо ти більш-менш здоровий і готовий ходити в одязі, що купив до пенсії.
Ось люди добрі, сапоги, курточку, яку я купила год сім чи вісім назад. На пенсії ми нічого не можемо. Сидимо у долгах від пенсії до пенсії. Перепозичаємо.
Подруги іронічно називають себе жіночим пенсійним батальйоном, який бореться за виживання в умовах соціальної несправедливості. Тож, попри усі свої хвороби, намагаються десь підзаробити. Алла Петрівна пішла працювати в службу соцзахисту, доглядає за ще більш літніми людьми, як ця бабуся, якій вже вісімдесят шість.
Светланочка Донатовна, вот вам моющие. Так, спасибо большое.
Ця робота дає їй додаткові три тисячі гривень щомісяця. Захист від депресивних думок колишня редакторка знаходить у мріях.
Всю свою жизнь я мечтала попасть в Лувр.
Все своє життя я мріяла потрапити в Лувр. Це в мене як нав'язлива ідея.
Это у меня, ну, как навязчивая идея.
Я, буває, навіть сплю, і це мені сниться.
Знаете, я даже бывает сплю, и мне снится.
Або ж в улюбленому своєму занятті – читанні. Як оптимістка, вона вірить в те, що рано чи пізно до влади прийдуть політики, які з більшою увагою ставитимуться до пенсіонерів, і вона зможе на свою пенсію не лише дивитися на продукти і проходити повз, а й купувати їх.